Рейдерам вітання, з вами TORRES, і це відео присвячене моєму першому злиттю на героя Тит Чорноперий. Тож ми зараз пройдемось по всім турнірам і подіям та заберемо частки епічного героя. Почнемо ми з подій, а також лопнемо уламки для події поповнення колекції. Так, спочатку забираємо за загартування спорядження 25 часток сюди, дослідника підземель, сюди його, загартування спорядження, ми вже забрали, по турнірам, турнір класичної арени ще не закритий, турнір тренувань, і турнір дракона. Також забираємо частки. Тепер ми йдемо до нашого порталу призову і лопаємо 6 сакральчиків. Сподіваюсь, щось нам прийде цікавеньке. Хотілося б. Поїхали. Не знаю, що за герой, Арміна. Ну, мені здається, що не дуже. Знову епік, і цього разу нам приходить Вузгар. От на рахунок Вузгара, мені здається, це вже трошки краще, тому що він ходить на замок Лавового рицаря. Далі. Так, ще 4 сакрали. Знову епічний герой. А це вже дублікат мене Сінеша. Ну, не дуже, я б сказав би. Дублікати ми не любимо. Криваве перо. Перший раз бачу такого героя, але ніби не дуже. Не дуже. Два сакрали залишаються, будь ласка, Плари, я вас благаю. А це, до речі, Діакон Армстронг. І він мені прийшов по побажанням. Я виставив його в побажання, якщо я не помиляюсь. Так. Це ж він? Це він. І він мені прийшов. Файно, файно. Лопаємо ще один, останній. І знову епічний герой, на цей раз Буші. Ну, зрозуміло. Ну, якось так. Ну що ж, масові призиви ми закрили. Давайте тоді відправимось, позбираємо наші частки на нашого епічного героя, аби робити злиття. Так, з турніра Крижаного Голема забираємо 25 часток.
І також з турніру класичної арени. Турнір класичної арени для мене здався ніби найпростішим. Сподіваюсь, ще не один турнір ми зараз закриємо.
You and me, we both live life at speed, easy see. When we collide, no one walks away easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars have crumbled to dust, burning in us, burning in us. And it hurts so bad, but it doesn't Mean that it's wrong. No, 'cause after the storm, you'll see the sun. And after the storm. You and me, we both live life at full speed, easy to see. When we collide, no one walks away easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars that crumble to dust, we still feel the warmth burning in us, burning in us. And it hurts so bad, but it doesn't mean that it's wrong. No, 'cause after the storm, you'll see the sun. And after the storm.
Так, ну після того, як ми лопнули уламочки під масовий призив, вже другий масовий призив, де я забрав, звісно, не 50 часток, а 25, ну, цього мені достатньо. І ще під масовий призив, вибачаюсь, не помітив, що я не вімкнув мікрофон. Ну, я сподіваюсь, це не дуже страшно. Бачили самі, що, ну, нічого цікавого я все одно не піймав, так що нічого навіть не було що і обговорювати. А далі ми відправляємося до наших турнірів і подій, які зараз тривають ще. Тобто героїчні тренування. Забираємо 25 часток. Забираємо 25 часток. Є. Потім відправляємось до загартування спорядження. Тобто загартування спорядження, от якщо так подивитися усі турніри і події, от загартування і спорядження, турнір класичної арени, і, мабуть, ще до цього всього можна додати турнір поповнення. Оце три турніри, які не складно даються. Не дуже складні. А от, наприклад, із складних подій і турнірів. З турнірів це, мабуть, турнір тренувань. Він потребує кількість енки, немаленьку, а також подія. Подія дослідник підземель. Тобто це, мабуть, одна із найзатратніших подій і серед турнірів, і серед подій. Тому так. Але ще треба вміти його робити. Тобто можна поєднувати, я так зрозумів, тренування, також, наприклад, павучиху підземелля фармити. Це треба обирати якийсь день, але теж це дуже сильно накладно все в один день робити, тому що треба багато енки, треба не заплутатись, треба це все зробити. Тому я робив перший Перший раз я робив дослідника підземель, це з драконом, турніром на дракона, без турніру тренувань. А другий раз я зробив ось павучиху без дослідника підземель. І взагалі я планую його пропустити, тому що в мене є ще в запасі 25 часток, тому я можу пропустити. Так, тут ми забрали. По турнірам зараз ще раз дивимося, що ми не забрали. По турнірам ось турнір павучихи. Також забираємо. Нескладний турнір павучихи. 1750 очок треба було набити. Приблизно я витратив на це теж десь 1500 енки. 1600, 1500. Ось. І на рахунок турнір Куроси, для мене він теж був складним, але, мабуть, тільки для мене, а не для більшості гравців, особливо гравців, які вже давно в цю гру грають, тому що турнір Куроси — це треба бити тимчасове підземелля. Я його бив там, здається, 14, 15, 14 та 15 рівень і лише руками. Тобто якось налаштував і фармив 14-ту Куросу. А це, ну, не дуже багато. Тобто ти фармиш очок, довелося енки багато витратити. Десь, здається, 2200 я десь точно витратив енки. Забираємо тут 25 часток. Тобто загалом в нас вже з вами має бути 3 сотні часток. Так, є 3 сотні часток. Тобто зараз я це можу зробити під турнір поповнення колекції, я все це можу призвати. Зараз я це і зроблю. Так, а далі до злиття, тому що турнір поповнення колекції. І починаємо ми, мабуть, з того, що злиття. Чекайте, ще раз, частки. Переходимо до часток. Купував я мисливицю на базарі. Так, цікаво, скільки за неї очок дають. Мені здається, біля сотні, мабуть, небагато. 50! Взагалі 50. Я думав сотня, тому що вона відноситься до стихії тіні. Ось чому я так думав. Ну, таке собі, не дуже. Призиваємо тепер трьох гомів наших. Цікаво, скільки за них будуть давати. Думаю, ну сотні три точно. 250, три сотні. 350. Оце вже краще. Так, одного призвали. Там треба на турнір поповнення колекції 1550. 350. І ще 350 забираємо. Так, тут є. Далі відправляємось до злиття. До Разина. Можемо зробити ще з вами декілька епіків. Це також буде додаткові очки по 250. Давайте, наприклад, цього склепаємо. Я вже це підготував до цього. Мав Разина робити, не вистачало лише одного рарного героя. Так, тут є.
250 очок. Тобто за героїв тіні дають 350 очок епічного, за героя, який не відноситься до цієї стихії, дають на сотню менше. Да. Так, переходимо до іншого епічного героя. Злиття. Ще й срібла стільки за це потребують. 300 тисяч срібла. Так, і ще одного. Чекайте, чекайте. А тут щось мені не вистачає? А, тут треба 40 рівень. Ось що мені не вистачає. Так. Ну, не страшно, не страшно. Тобто двох ми призвали. І ще ми можемо, знаєте, що зробити? Ми ще можемо живоглота, здається, призвати також. Мабуть, я це і зроблю. 50. По 300 тисяч срібла, ну це багато ніби, ні? Мені здається так. Тому що ти призиваєш зелених героїв, з них робиш злиття рарку, і що беруть за епіка і за рарку, тобто очки то різні, а срібло ти витрачаєш однакове. Ну, тут небалансно, небалансно. Так, цих ми зробили. Нам що залишається? Так, нам тепер залишається підняти їм рівень. Ходімо, піднімемо їм рівень. Так, де вони у нас гарненькі наші? Так, ось перший. Це треба йти в таверну. Так, є. Немає маленьких банок. Це неприємно, до речі. Це неприємно. Немає маленьких баночок. Де мені їх взяти? Легенько йдемо, зараз вдаримо. Підземелля. Швиденько, швиденько. Наприклад, якесь, наприклад, 13. Та яке 13? 10. Швиденько вдаримо. Ну, на рахунок того, що срібло однаково потребують. Цікаво, якщо я буду зливати 4 епіка і отримувати буду легендарного героя, також 300 тисяч. Чи вони там планку піднімають? Але я це не зможу дізнатися, тому що Разина я злити поки що не можу. Так, нам ще треба.
Так, ну що ж, трошки нафармили ми цих баночок для того, щоб зробити піднесення. Маленьких банок, уявляєте, не було. Так. Тут є. Тут є. Ця є. Це є. Зливаємо. Робимо злиття живоглота. А, не вистачає срібла. О, ну зараз. Так, знову повертаємось сюди, до нашого злиття. Срібло трошки не вистачало. Так, робимо злиття ще нашого живоглота. За нього також мають дати, я думаю, 350 очок. Сподіваюсь на це. А може 500? Ні, навряд чи. Навряд чи. Так, 350 очок. Тепер переходимо до турніру поповнення. Чи це подія? Це подія. Так, турнір поповнення колекції, дивимось. Ми навіть перевиконали. Ми навіть перевиконали. Забираємо ще наші 25 часток. Ще залишається 75. До речі, турнір поповнення за перше місце. Тут можна отримати п'яту душу на Тита. Не знаю, чи треба мені за це братися, мабуть, не треба. Хоча все може бути. Ще є що зливати. Ми можемо, знаєте, що піти ще зробити. У мене є один сакральчик, давайте його жахнемо. А що йому лежати? Під турнір можна і зробити це діло. Дістали епіка. І це хто? Галкут. Ну, мабуть, не дуже цікавий. Отримали ми своїх ще 250 очок додаткових. Заберемо ще нагороду. За турнір поповнення колекції, це легендарний том. Ну, до речі, ще можна, навіть якщо не вийде поборотися за топ по перше місце, то 5500 дати і забрати 100 часток легендарних для реліка було б, мабуть, непогано. Але тут ще треба подумати. Так, ну що ж, далі відправляємося забирати частки наші. Так, ну, <laughs> за перше місце мені не вдалося поборотися. Ну як, поборотися вдалося, але перше місце я не взяв. Все-таки я забрав друге місце, ну нічого страшного. За друге місце я отримав 4 шмоту, отримав легендарний том, 4 шмоту незвичайного, міфічного. Для мене це дуже велика рідкість. Піде, не страшно. Саме головне, що ми забираємо з вами частки для злиття. Далі ми йдемо до лавового рицаря, забираємо тут наших 25 часток. Лавовий рицар — це один з найлегших, мабуть, турнірів після класичної арени, на мою думку. Не знаю, напишіть, який, на вашу думку, окрім класичної арени, як сказати правильно, найменш затратніший турнір. Ось так буде правильно. Так, класична аренка, ось він. Топ-1 турнір, на який треба взагалі витрачати нічого. Мінімальні затрати на нього йдуть. Приблизно, здається, 20 аренок граєш, забираєш його.
Далі ми відправляємось до наших подій, загартування спорядження. Тут я ще не довиконав, але я обрав зробити дослідника підземель. <clears throat> Мені вистачає. Все, це останні наші частки. Загалом ми закрили все. Далі йдемо до порталу і робимо наше злиття Тита Чорноперого. Нарешті. Так, переходимо в вкладку злиття. Але ні, треба перейти нам до часток. Ось наших 100 часток. Призиваємо нашого гома. Все. Залишається зараз його тільки підняти п'яту зірку, пофарбувати, рівень дати, і ми завершили це злиття. Зараз ми це зробимо швиденько і зробимо злиття нарешті. Так, ну, відправляємось вже на злиття. Так, здається, я так думаю, приблизно треба мати біля 1 мільйона срібла. Це я вже зрозумів, коли я робив злиття на живоглота. Так, ну що ж. Вирішальний момент, злиття. Вже ось-ось воно. Тільки залишилося доставити 4 наших епічних героя. 3 місяці гри. І моє перше злиття. Я не вірю, що я це виконав. Невже я це виконав? Натискаємо на оцю от кнопочку. Так, 1 мільйон срібла, але що нам той мільйон один? І сюди його! Тит Чорноперий. Моє перше злиття легендарного героя з лордів стяга. Вже є і рекомендації цікаві, не дуже. Але ще рекомендації важко, не важко, а рано дивитися. Рано дивитися на рекомендації. Саме головне, що я отримав цього героя. Я це зміг. Я це зміг. Вкажіть в коментарях, яке ваше перше злиття було, чи ви взагалі пам'ятаєте, чи довго ви його робили, і через котрий час ви це зробили в плані, скільки часу пройшло в грі для того, щоб ви змогли, коли ви змогли це зробити. Тобто в мене пройшло 3 місяці, я зробив це злиття. Ще раз пройдемось по турнірам, які були, по діям турнірам. Тобто найлегший турнір це був класичної арени. Найважчий турнір це, мабуть, турнір тренувань. На другому місці все-таки турнір поповнення колекції, тому що тут була п'ята душа на Тита, за яку, мабуть, багато дехто боровся.
Напишіть, до речі, ще, хто отримав все-таки п'яту душу на Тита. Я так думаю, що гравці в цю гру точно присутні, які отримали цю душу. На жаль, я її не отримав. Нічого, в наступний раз, на наступне злиття, я постараюсь це виправити. По подіям, мабуть, така найскладніша подія — це дослідник підземель. Але я її виконав лише за рахунок того, що був турнір Лавового рицаря, був турнір Павучихи, а також я ще прокачував своїх гомів в кампанії, це також рахувалося. Грубо кажучи, три турніри я виконував за одну подію. Ось приблизно ви зрозуміли, до чого я веду, що ти виконуєш три турніри, а за рахунок цього закриваєш ще одну подію. Ось. Тому дякую всім, хто подивився це відео. Сподіваюсь, вподобаєчку ви вже втиснули на початку відео. Щасти всім! Напишіть, будь ласка, ще раз в коментарях ваше перше злиття, скільки витратили ресурсів на це злиття, чи забрали ви п'яту душу, чи не забрали. Ну все, побачимось на наступному злитті тоді. Всім дякую, всім щасти і бувайте!